Якось так історично склалося, що нам в сусіди попався ще той виродок.
Мы верим нашему президенту Путину. Это лучший, считаем, президент в мире.
Так, на земній кулі вистачає країн-дегенератів, які періодично хочуть затягнути все навколо у власне болото. І ми, на жаль, опинилися саме біля такого прикладу. Інколи дуже заздрю Австралії, де найбільша проблема – це кенгуру, що можуть втащити тобі в грудак, та павуки розміром з Хмельницьку область. Ні, ну тут же реально стрьомно, але краще вже вони, ніж русня. Та господи, все на світі краще, ніж русня. Так от, оскільки наша історія досить складна і трагічна, то і вшанування національної пам'яті є неймовірно важливим процесом, щоб як мінімум не забувати наших полеглих героїв та й для чого була їхня жертва. Дуже чудовою акцією сьогодення є вшанування полеглих о 9 ранку, коли всі міста завмирають в пам'ять про загиблих захисників. Сьогодні ж у випуску ми згадаємо, як вшановували героїв ще плюс-мінус 100 років тому, кому віддавали шану та які традиції збереглися до сьогодні. Ну і звісно, які би пасувало би відновити, бо в свій час совок робив все, щоб завадити нам любити власних воїнів, а не всіляко шушваль, як от Павліки Морозови чи інша вигадана покруч. Тому всідайтеся позручніше, якщо вам подобається історичний контент про регіон Львівщини, та й не тільки. Ставте лайки, на канал підписуйтесь та й загалом робіть все, що популяризує такий контент. Отож, ідея пам'ятної дати, яка вшановувала борців-героїв, зародилася в українському національно-визвольному русі під час Другої світової війни, коли оце от нацисти совком Польщу поділили, річки форсували і окуповували по черзі мирні країни. В той час, у квітні 1941 року в Кракові відбувся вже другий збір ОУН, який на десятиліття вперед визначив шлях боротьби і політичні напрямки революційно-визвольного руху українського народу. Якщо коротко, то згідно з політичними постановами цього збору, ОУН визначила метою боротьби дуже просту ціль – визволення України та інших країн Східної Європи і Азії з-під Московської імперії та на її руїнах влаштувати фестиваль свободи і демократії. Звучить чудово, щоправда, ресурсів тоді в ОУН не було, але з чогось треба було починати, як от з ідеї. Ідеї, час якої настав. Також ОУН окреслили, що єдиний шлях до досягнення своїх цілей – це малесенький катаклізм московитів. Українська революція в Московській імперії СССР під гаслом «Свобода народам і людині». Хоча, як на мене, катаклізм був би ефективнішим. Також окремими постановами цього збору були затвердження герба організації, що являв собою тризуб із мечем, та обрання прапора, той самий червоно-чорний, який і досі підриває дупи нещасним хлопчикам в трусиках. Про вітання навіть згадувати не буду, бо очевидно, що це було та залишається легендарне «Слава Україні! Героям слава!».
Окрім цих всіх приємних речей, оунівці окреслили святкові дні, що, звісно, збігалися з пам'ятними датами легендарних героїв чи подій, які так чи інакше стосувалися нашої визвольної боротьби. Це і свято Соборності 22 січня в честь дня проголошення акту злуки УНР і ЗУНР у 1919 році, і свято Героїв Революції 23 травня в пам'ять про загибель засновників ОУН та полковника армії УНР Євгена Коновальця, і День боротьби 31 серпня на честь звільнення Києва від більшовиків військами УНР та ЗУНР в тому ж 1919-му. Коротше, список був досить солідний, а пам'ять про ці дати совок намагався з часом старанно знищити. Частково це вдалося, бо принаймні для мене було відкриттям, що в травні кожного року святкували дату Дня Героїв. Чому травень? Бо я особисто люблю цю дату і нарешті можна сховати пуховик в шафу, хоча це не точно враховуючи погоду. Насправді ж причина досить трагічна. У травні пішли з життя одні з найкращих синів України ХХ століття, а саме Микола Міхновський, Симон Петлюра та Євген Коновалець. Почнемо з першого, так щоб трішки освіжити вашу пам'ять і зробити вигляд, що я хоч щось пригадував про цих героїв до підготовки цього випуску. Так от, Микола Міхновський – це видатний політичний та громадський діяч, адвокат, публіцист, ідеолог українського самостійництва та один з організаторів українського війська на початку ХХ століття. Він загинув 3 травня 1924 року за суперечливих обставин, і за деякими джерелами це було самогубство після початку переслідування каральними органами совка. Наступний Євген Коновалець – військовий і політичний діяч, засновник та командир формації січових стрільців або ж одного з найбільших боєздатних українських військових формувань Української революції, полковник армії Української Народної Республіки, командант Української військової організації, голова проводу українських націоналістів, голова організації українських націоналістів. Фух, ніби нічого не забув. Йому вдалося об'єднати два покоління борців за незалежність – учасників національно-визвольних змагань 1917-1921 років і молодь, яка долучилася до цієї боротьби у 1920-1930-х роках. Коновалець загинув 23 травня 1938 року внаслідок терористичного акту, вчиненого агентом радянських спецслужб у Роттердамі. І знову русня, яка несподіванка. Останні стрійки – це Симон Петлюра, один із лідерів Української революції 1917-21 років, голова Українського військового комітету, генеральний секретар військових справ, голова директорії Української Народної Республіки та головний отаман військ і флоту УНР. Все, обіцяю більше не сипати посадами, бо запам'ятати їх сходу майже нереально, та й потрібно вивчати біографію кожного з них. Так от, Петлюра був вбитий 25 травня 1926 року радянським агентом у Парижі, тому з цього моменту можете ще більше ненавидіти Московію, хоча куди ще більше. Одним словом, травень видався не те щоби найкращим місяцем для українського супротиву, але враховуючи роль цих людей в нашій з вами визвольній боротьбі, то було просто необхідно визначити день їх вшанування, назвавши це Святом Героїв. Так, з маркетингом назви я би трохи попрацював, бо нагадує іншого відомого українського чиновника, який дещо переплутав визначення.
26-го будет праздник Очень большой, очень важный праздник. Это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
Якщо ж без жартів, то в свято героїв вкладався сенс саме вшанування їх пам'яті і святкування того, що вони зробили для нашої країни. Тому контраст між нашими предками та Тищенком, прости господи, досить величезний. Свято героїв під час Другої світової війни та опісля її завершення відзначали як члени Організації українських націоналістів, так і вояки Української повстанської армії. Напередодні цього дня члени ОУН разом зі своїм юнацтвом проводили закриті святкові зібрання, що називалися сходинами. На них кімнату, в якій все відбувалося, прикрашали прапорами і портретами тих же ж Міхновського, Коновальця та Петлюри, а посередині кімнати спалювали опудало Леніна і малесенький макет Кремля. Про останнє я вигадав, але було б прикольно. Такі заходи передбачали дотримання певного церемоніалу, складовими якого було вшанування пам'яті полеглих героїв хвилиною мовчання, зачитування наказу краєвого провідника, виголошення коротких промов та складання присяги новими членами організації. Все це дійство тривало до півгодини та, звісно, підпільно, бо совкова влада пісялась вночі і бачила, коли нарешті подавить весь український супротив. Поза межами кімнат вшанування, якщо так це можна назвати, прихильники ОУН та УПА теж не пасли задніх, проводили зібрання біля могил місцевих героїв, співали гімн України та гімн ОУН. Зродились ми з великої години.
Зродились ми великої години з пожеж війни.
Частим було проголошення промов та флешмоб у вигляді дзвонів всіх церков в чітко зазначений час та день – 23 травня о 8:30 вечора. До самих могил героїв проявляли особливу повагу, їх прикрашали квітами та стрічками з національною символікою, а в хвилини церковних дзвонів запалювали навкруги 4 великі смолоскипи, що мали горіти цілу ніч. З часом, попри постанову відзначати День героїв 23 травня, на практиці українці почали святкувати його впродовж усього тижня, як нібито Великдень десь у Самборі. Хоча я маю підозру, що там ще досі святкують, недаремно ж свиню кололи.
Ай, молодець!
Між тим всім ще й співпало, що 25 травня вперше опісля закінчення Другої світової війни зустрілися в Роттердамі на цвинтарі провідники двох частин ОУН – Степан Бандера і Андрій Мельник. Так і тоді були розколи. І так, це майже наша національна забава – сваритися у відносно мирні часи, а потім об'єднуватися у скрутні. Також, що важливо, саме на цьому цвинтарі Бандеру вперше побачив його майбутній вбивця Богдан Сташинський. Паскуда, певно, прийшов цукорки з могил красти. Як би там не було, кінець травня перетворився не тільки на дні пам'яті про полеглих героїв, А і в шану спогадів про знакові битви, які вважалися потужним мобілізаційним та патріотично-виховним чинником для майбутніх поколінь. Про святкові події писали в місцевих українських газетах, як от «Зов крови» за травень 1947 року. І там, звісно, згадувалося про полеглих героїв та важливість пам'яті про них. Після 1991 року свято героїв почало знову набувати локальної популярності, особливо на заході України. Проте всеукраїнського масштабу воно не досягло. Я не буду лукавити і зазначу, що навіть сам, живучи у Львові, все своє життя навіть не здогадувався, що такий день існує і наскільки він важливий в нашій з вами історії. Звісно, то моя інформаційна бульбашка, яка завдяки свідомим громадянам та цьому проекту популяризує нашу національну пам'ять. А ще враховуючи, що в ці дні підстрелили паскуду Портнова, то тепер легше буде згадати, що рано чи пізно розплата настане як ворогам, так і колаборантам. Зі святом, друзі!